Всім привіт! В попередньому короткому відео я показував цей ноутбук, над яким хтось сильно познущався і просверлів в ньому отвори. Вирішив його розібрати і глянути детальніше, що там всередині, що там вижило. І, до речі, я там показував, що ноутбук навіть реагує на підключення зарядки і блимають світодіоди на передній панелі. Ну, ясно, що він не включається. Це би було якесь прямо чудо. Так. На жаль, навіть диск зацепили жорсткий. Прямо в сам конектор засверлили. Цікаво, можна буде його витягнути? Можна. Дуже просто він витягується. Ой, покоцали конкретно. Можливо, якщо розібрати і перепаяти, спробувати оцей роз'єм, може і він робочий навіть. 500 ГБ. То вже не в цьому відео. Пошкоджено біля оперативної пам'яті гніздо. Ну, оперативку витягнули, її не пошкодили. Навіть батарейку витягнули. Так, ну динаміки тут цілі, вже щось. Так, дисковод точно не цілий, вірніше DVD-привід. Ох. О. Ну, так, таке бірка. А далі що? Далі треба те все розкручувати.
На клавіатурі шлейф пошкоджений. Ну, можна звідси клавіші, в принципі, використати. Wi-Fi модуль цільохонький. Вентилятору теж капець вже бачу. Так, чим далі, тим цікавіше. Щось там тримає, не знаю що. Але я думаю, тому ноутбуку вже пофіг. Можеш ламати далі. Так. Навіть шлейф на додатковий USB постраждав. Вентилятор, капець. Тут аж розламало його. Бідненький. Окей. Окей. Шлейф на матрицю цілий. Так. Гніздо живлення ціле. Коротше, такі дрібні елементи чудом вціліли. Ну і верхня кришка ціла, крім екрану. Крім екрану, бо до екрану теж досверлілися і він тріснув. Так, ось так, ось так. Тут дірка біля процесора. Сам процесор, походу, не постраждав. Так. Яка краса. Вентилятор розібрався. <laughs> Бачите? Радіатор цілий. Радіатор цілий, процесор цілий. Маємо раз, два, три дірки, які пошкодили плату. Ну, четверта тут роз'єм SATA. Цікаво, який тут процесор. А нафіг мені знімати вентилятор, якщо я так можу відкрутити. Може, тут крутий процесор якийсь стоїть, хоча сумніваюся. Так, процесор. Коби ще було видно марку, ага, маркування ось там. Треба глянути в інтернеті, бо не бачу. Так, ну що, тут цілий процесор цілий, чіпсет цілий, мультиконтролер цілий, BIOS цілий і багато елементів, які можна використати. Цю плату можна використати як донор для іншої плати. Навіть ті ж самі роз'єми USB, HDMI. Не безнадійна плата. Ой, чи це BIOS, це BIOS, напевно, а це мікросхема для прошивки мультиконтролера, так? Напевно. Напевно, так. Глянув, процесор тут Core i3 2375M, частота 1,5 ГГц. Ну, такий досить слабенький вже процесор. І, до речі, тут на верхній частині кнопка включення і тачпад вижили теж. Швидше всього, вони робочі. Ну і зрозуміло, що цей ноутбук відновлювати невигідно. Але так як я придбав це десь півроку тому за 200 гривень на запчастини, ну то це є, вважаю, досить дешево. Ось так, друзі, за мої старання я попрошу, щоб ви мені вподобайку поставили і обов'язково підписалися, якщо не підписані. І величезне прохання: не ламайте ось так техніку. Краще напишіть в коментарях, я вас викуплю її за нормальними цінами. Дякую.